І так, всім привіт. Трошки вчора випало дощу на протязі цілого дня і трохи вночі. І ось бачу, скільки тут набігло. Показує 5 міліметрів, якщо я вірно розумію. От. Якщо я неправильно щось кажу, поправте, будь ласка, мене в коментарях. А якщо, то допоможіть розібратися у такому вимірюванні. 5 мм. Я зараз його вилию. Опадів поки не передбачається. Планується мороз, ніби то по погоді дивився. Великий. То буду бачити як. Хто має такий опадомір, напишіть в коментарях, як ви вимірюєте, як ви визначаєтеся по даних цих двох шкалах, ця і ця. Мене основне цікавить оця пропорційно до цієї, як воно і що. Всім дякую.